Всім доброго ранку, вітаю всіх глядачів та гостей каналу, вітаю всіх постійних глядачів і тих, хто недавно до нас приєднався. Рівненська область, двадцять четверте травня, Україна. У нас сьогодні така погода, йде дощ. Вчора була більш-менш погода нормальна, а вночі десь там з години десятої розпочався сильний дощ, і йшов він дуже такий, ну, сильний до ранку. Це вже він трішки стих, але небо все затягнуте хмарами і йде така дріб, дрібна мжичка. Приїхав я, друзі, на лісовий точок, подивитися, що тут робиться по фундуку. І, ну, і там дещо ще глянути. Вчора була у нас п'ятниця, вийшов вчора у мене рекорд <laughs> за всі дні по збору пилку. Дуже добре піднесли пилок. Там далі людина ще запитувала за саджанці липи, ми з нею списалися. Та я думаю, на осінь декілька штук ще є вільних, то я викопаю і подарую. І чого приїхав на лісовий точок, тут сидів у мене такий невеличкий рій, він ще сидів в четвер. Я думав, друзі, чесно кажучи, що він злетить до цієї пори. Е, ну, там він абсолютно невеличкий. Думаю, хай собі злетить, можливо, десь полетить комусь в роївню, зайде чи до когось прилетить, можливо, людині, ну, людині <laughs> порадує людину, або, думаю, десь цей. А сьогодні я приїхав, а він іще е, сидить. Е, якби тари в мене, щоб його зняти, немає, тож зараз хочу вам показати і взяти, приставити тоді рамку, хай хоч перейде на рамку, бо мені особисто дуже, ну, дуже шкода. А поки ми йдемо до того роя, то хочу показати ось для пана Андрія, з яким ми списувалися на рахунок саджанців. Ось така є липка, відносно невеличка. Зараз де тут ще в мене стоїть? Ось тут така красунька вже, молодий саджанець з неї буде непоганий. Ось дивіться, така вона гарненька, вже рівна. Ось друга її сусідка теж, бо тут якби ясени, ось така липа. Є саджанців липи, є декілька вільних, є більші, є менші, то я думаю, ви собі посадите і потім їх там, ну і вони вам дадуть толк. Бо шкода їх скошувати, а пересаджувати їх немає куди. Ось так е, наша лохіна <laughs> вже зав'язалася, друзі. Зав'язались я, ягідки, деяка ще квітне, п'ять кущиків. Але так вона в мене, бачите, така доволі гарна, зелененька, жива, гляньте, яке гарне листя. М. О, так, і добре, будемо йти тоді до того роя, де він там сидить, зараз, зараз покажу.
Дивіться, ось цей тут рій сидить. Маленький, кажу, третій день він сидить. Тут я вже таке підготував, як би до нього мені добиратися, бо немає драбини. М. Бо я навіть не очікував, що він буде тут, друзі, ще до цих пір сидить. Але потрібно буде його врятувати. Дивіться, ось такий він тут невеликий, на рамочку може буде. Зараз я попробую приставити дві рамки. Хай собі на нього перейде. Опа, щоб не впасти. На такій топольці він сів. І потім, ну, може, може, може щось з нього буде, ну знімемо, шкода, щоб воно пропадало. Е, так, дивіться, далі ще хочу, ось Андрій, тут у мене, бачите, ще така е, липа, теж викопаю вам і буде для вас цей. Ось це тут така теж гарна, цю, напевно, залишу собі, буду її вирощувати, або по можливості відправлю вам, буде видно. Добре, йду, друзі, брати рамки і буду зараз рятувати цього роя, бо дуже і дуже шкода. Не вспів покосити і все знову зарост, заростає. Так, ще в мене ось такі є саджанці липи. Дивіться, ще, друзі, далі відповідь на друге питання. Запитували у мене, з чого зараз несуть нектар. Ось у нас квітне дуже активно зараз чорноклен. У мене на пасіці його є дуже, дуже багато. Навкруги лісового точка. Дивіться, суцвіття, суцвіття квітів ось такі схожі якби трішки до липи. Щось таке є чуть-чуть, чуть-чуть. Але це дуже добрий медонос. Він якраз перед акацією, під час цвітіння акації квітне. Ось тут його всі цілі хащі, ось прямо біля вуликів. Просто бачите, зараз, друзі, немає погоди. І це вчора була погода, то бджоли до самого темної ночі перед дощем працювали як дурні. Ось він такими квітне великими суквіттями. Потім ось тут у мене ось такі кущі будуть квітнути. Це наче якась декоративна рослина. Її використовують для озеленення, забувся назву, але теж дуже класний медонос. Так, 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 зараз ми попробуємо пролізти десь через ті хащі. Ось у мене тут, кажу, навкруги, оце я виліз звідти лісового точка, ось це квітне, бачите, чорноклен. Він, можете поцікавитися, чорноклен або клен татарський, хто як його називає. Це дуже хороший медонос, дає дуже класний мед і дуже його, ну, добре виділяє. Саджанці у мене теж його тут є самосівом багато, я постійно його викошую, а він дуже такий, знаєте, ну, хоче все жити. Ну, розумію, що, але ж не, не назбираєш на всій території усього-всього не насадиш. Ось це саджанці, друзі, цього чорноклена, він швидко росте такими кущиками. Закінчилась пам'ять. Ось от, оце він, дивіться, такий, бачите, є більш такий червонястий, а є ось такі от кущики вже вони у мене завбільшки. Я їх тут вистачає, вони мені теж поки що не заважають. А далі буде видно. А тут що в нас? Що в нас? Що в нас? Дивлюсь, біля роїловочки якийсь рух.
Пішов якийсь рух біля рояловки, бачу, літає розвідка, ходить, заходить, а тут же внизу, певно, лісові миші, миші зробили собі гніздечко. Ну, у мене, друзі, немає зараз чогось, щоб взяти, щоб роз, розібрати і розкрутити. Просили мене знімати більше відео про е, перевірку е, рояловок. Дивіться, тільки зможу виїхати, тільки щоб була погода, відразу зніму, бо самому цікаво, вже ж дуже давно не цей. Але скажу, що ну, одна біля дороги стоїть, то там є рій, потрібно буде його теж якось зняти. Зараз йду займатися я тим, друзі, роєм. І буду тоді вже їхати додому. Вчора в нас була, ж кажу, п'ятниця, то, дякувати Богу, трішки меду відібрали декілька магазинів. Ну як так, нормально відібрали, будемо качати і будемо продавати. Хто, можливо, хоче весняний добрий мед з наших рівненських лісів, будь ласка, звертайтеся. Відправимо Укрпоштою, новою поштою. Хоч у пластикових відеречках, хоч у бутильках п'ятилітрових, хоч у яких хоч. Головне, щоб була е, нормальна доставка і не побили. Так, що там ще мене запитували? Так, по саджанцях липи відповів, відповів. Е, по, е, так, показав, що вже є саджанці чорноклена і якби так все, фундук росте. Зараз ці дощі зарядили, так кажу, десь наче якби два-три дні погоди, і потім знову розпочинаються дощі, і не туди, і не сюди. Але скажу, що зараз якби, ну, більш-менш тепло. Оце бачу, що бджола активно йде на воду. Ще зараз хочу трішки тут по фундуку пройтися, прибрати деякі там, може, можливо, лишні пагони, зробити таку типу літню, літню обрізку. Ось такі ще берези є, це я їх теж коригував, зараз вони такі повиростали. Можна сказати, цілий лісопарк. Все, пішли до роя. Поки там Марій той переходить, вирішив пройтись так по лісі з краєчку, ну, навколо свого точку. Знайшов ось такі гриби. Камера то, звичайно, не передає, але вони якби якісь трішки червонуваті, якісь трутовики. Чи що це за гриби на вербі ростуть. Можливо, хтось знає, то підкажіть. Так, ну що ж, помаленьку бачимо, він там переходить собі. Можна сказати, я так приставив дві рамки, ось такі дві сушки е, напів, ну, маломедні, там напівмедні якось так. І хай собі вони перейдуть, там я гілячки зрізав, почепив, друзі. Е, шкода просто, що він, знаєте, пропаде. Завтра теж нас якби дощі стоять, понеділок дощі, хай е, сидить, можливо, завтра з обіда приїде, якщо буде більш-менш якась там погода, дає, е, зніму його, переселю там в маленький якийсь вуличок з П П С і хай собі стоїть.
Е, Погано те, що кажу, погода день є, день немає. Я думав, що це тільки в мене так, ну, що буває, що <laughs> рої полетіли. Але вчора дивився відео деяких там блогерів, блогерів-пасічників у Фейсбуці, бачив, що не тільки в мене, а вскрізь після такої погоди, ну не вскрізь, там в основному у багатьох повилітали рої. Тут у нас сидять відводки одно-двохрамочні. Е, хочу вже, як дасть ну, погода буде глянути, як там матки повиходили, не повиходили. Бо там в другому місці дивився, е, то якби е, ну, матки вже давно повиходили, вже, я думаю, скоро почнуть сіяти, а в одному якби я матки не знайшов, то думаю, наприклад, якщо тут є матка неплідна, а вона тут є обов'язково в цьому ройку, то зніму, ну, об'єднаю їх, де і все. Бо цього року я там не буду е, гратися, буду, якщо щось не так, зразу об'єднав, да і все. Так, ще хто там щось мене запитував, а, запитував ще підписник за пилок, як я його і що я. Дивіться, пилок е, е, вже двічі здавав на опт, коли ціна була трошки вища. Зараз ціна впала, але порівняно з іншими роками вона е, е, ну, доволі така непогана. Е, пилок я сушу в сушці, в своїй саморобній сушці, одна є така якби заводська сушка. І коли багато, то сушу вже в саморобній, бо туди можна його запхати набагато більше. І так він приблизно дванадцять годин і він висихає до потрібної, до потрібного результату. Ну, бо в роздріб, чого в роздріб не продаю, в роздріб продаю, але ті об'єми там в роздріб не продасиш. Можливо, у когось є можливість у роздріб більше продавати, у мене немає такої можливості. Е, так, ще щось куску вчора ж кажу, відібрали, дякувати Богу, трошки, е, трохи магазинів відібрали, але відбирали тільки вдома, на лісовому точку не встиг. На лісовому точку вже буду з неділі відбирати, буду дивитися. Зараз акація там бачу, якби має трохи квітнути, і цей чорноклен, він дасть непоганий результат. І все, вже будемо далі буде вже таке різнотрав'я, аби їм було до липи. Липи у нас теж, дякувати Богу, є трохи в лісі. Думаю, все буде добре. Фундучок, друзі, в наш росте. Бачимо, все гарно, все росте, зеленіє, тільки не спів покосити, і знову буде потрібно косити. Також все, все так заростає швидко, хай Бог милує. Що городи, що те, що те, що тільки гарбузи посапав, вже вони заросли. Дякую своєму підписнику, який написав мені, що пилок те з дуба. Дубів у нас доволі багато, все так великі дуби в переміжку з липами. Дуб, липа, ясен, граб, отакі у нас в основному всі ліси. Ну, ліси тут навколо мого лісового точка. А зараз ще, друзі, де ж покажу вам одне деревце, яке я в себе знайшов самосів. Я не знаю, що це за дерево. Можливо, хтось підкаже.
Зараз, зараз, вибачайте, і на цьому вже будемо закінчувати наше відео. Не буду вас утомлювати, але буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на наш канал. Так, зараз я вибачаюсь. Десь тут така була деревинка одна цікава. А ось, дивіться, е, знайшов я її. Підкажіть, будь ласка, що це таке за дерево? Це і не ялина, якась, можливо, модрина. Чи що воно таке, чи якась піхта, чи як там воно правильніше, чи смерека. Ну не знаю я. Бачимо, бачите, такі гілячки якби хвойні, але такими якби китичками. То воно так в мене тут росте собі, я його не зачіпаю. Оце одна штучка така, то буду вдячний, що хтось підкаже, що це за дерево. Росте біля фундука, то думаю, його викопаю. Також хочу ще спитати, якщо комусь, можливо, будуть <laughs> потрібні саджанці сосни або берези, можу, друзі, теж безкоштовно накопати і вислати. З вас тільки плата за пересилку. Все, всім спокою, миру і добра. Усього вам самого найкращого. Підписуйтесь на наш канал. Дуже приємно, що люди підписуються і е, дивляться мої відео. Всього вам самого найкращого.